Шість. Сім.
Кожне згинання коліна.
На мене. Право.
Кожен новий рух дається непросто, крок за кроком військові ведуть боротьбу та вже за своє здоров'я, аби знову повернутися в стрій.
Роздробив кістку, там поранення було. В больницю попав чотирнадцятого нуль шостого двадцять другого року, ну і, грубо говоря, вже лежу другий місяць.
Це Сокіл. Поранення отримав на Донеччині. Позаду п'ять операцій, попереду реабілітація.
І нога не настільки згинається, як хотілося б, і не настільки працює, як хотілося б.
Крім того, у нього багаточисленні поранення мілкі, за наявністю мілких осколків, які роздражають йому нерв, визивають больовий синдром. Ну, ми стараємося з цим справитись, допомогти йому максимально.
І ось під наглядом реабілітолога пацієнт пробує самостійно піти. Відновлення військових було б і кращим, і швидшим, говорить завідувач Юрій Бейкун, аби існувала окрема спеціальна кімната.
Для того, щоб провести реабілітацію, потрібні необхідні тренажери, необхідне обладнання і місце, де вони мають займатися. Краще, щоб вони були в окремому місці, вони общаються друг з другом. Він бачить результат у когось другого з пацієнтів, це його дає йому натхнення ще більш активно працювати.
Місце для такої кімнати знайшли прямісінько у фоє відділення неподалік палат, показує фізичний терапевт Юрій Зайцев.
Тут у нас цей хол весь зашивається стеклопакетами, це буде така open space зона. Тут у нас планується будь зеркала на цій стіні, будуть великі, щоб хлопці, коли займаються, вони бачать результат свій.
У планах лікарів встановити тренажери. Ось ці привезена із Польщі гуманітарна допомога. Втім, для того, щоб кімната реабілітації в лікарні з'явилася, потрібно двісті п'ятдесят тисяч гривень, каже завідувач.
Сюди буде входити стеклопакет, панелі стеклопакетні, двері, заміна підлоги, спеціальне гумове покриття буде для підлоги, зеркала, ну і ремонт, ну, демонтаж старої плитки і нові, нове покриття. У всіх бажаючих, всіх, хто хочуть, щоб наші захисники швидше повернулися в строй.
Було б дуже добре, якби ця площадка була. Трошки більше вправ би реабілітолог надавав би і, можливо, і швидше восстан-, ну, процес восстановлення произойшов би.
Лікар говорить, долучитися до збору грошей може кожен. Тетяна Рева, Анна Сенченко. Новини на Суспільному. Черкаси.